Якими, на твою думку, мають бути взаємини лідера і команди? Більшість справедливо вважає, що найважливіше в колективі – узгодження планів і дій. Багато хто переконаний, що основна роль лідера – виважене керування командою, де кожен виконує ту частину роботи, яка йому найкраще вдається. А дехто хибно міркує, що підлеглі хоч не хоч мають повністю підлаштовуватися, ніби прилягати до думки і вчинків лідера. Як вважаєш, чи є щось спільне між наведеними словами щодо стилю взаємодії в команді і словосполученнями? Переглядай відео з нами і дізнаєшся багато цікавого. Слова між собою можуть поєднуватися за допомогою сурядного або підрядного зв'язку. Сурядний зв'язок незалежний. Граматично рівноцінні слова поєднуються між собою за допомогою сурядних сполучників єднальних, керівник і підлеглі, протиставних, розумний, але не впевнений, розділових, довіряти чи перевіряти. Пригадай, слова, поєднані сурядним зв'язком, не є словосполученням. Адже словосполученням називаємо два і більше повнозначних слів, одне з яких головне, а друге залежне. У словосполученні наявний саме підрядний зв'язок, у якому існує граматична залежність одного компонента від іншого. Від головного слова до залежного ставимо питання. Успішна команда. Головне слово команда. Яка? Успішна. Розрізняють три типи підрядного зв'язку в словосполученнях: узгодження, керування та прилягання. Узгодження – це такий тип підрядного зв'язку, при якому головне і залежне слова, тільки іменні частини мови, узгоджуються між собою в роді, числі та відмінку. Наприклад, успішна команда. Обидва слова, хоч і різні частини мови, однак жіночого роду, однина, стоять у називному відмінку. Спробуймо провідміняти словосполучення. Родовий – успішної команди, давальний – успішній команді, знахідний – успішну команду, орудний – успішною командою. Місцевий – на або в успішній команді. Отож, обидва слова повністю узгоджуються між собою в роді, числі та відмінку. До речі, при узгодженні ніколи не буває прийменника.
Зверни увагу. Інколи в узгодженні залежне слово підпорядковується тільки двом граматичним категоріям головного. Місто Ялта. Обидва слова вжито в називному відмінку однини. Але місто середнього роду, а Ялта жіночого. Однак слова все-таки узгоджуються. Перевірмо, змінивши відмінкову форму. Міста Ялти, містом Ялтою тощо. Керування – це такий тип підрядного зв'язку, при якому головне слово ніби керує залежним, вимагаючи від нього певного відмінка. Залежне слово – тільки іменна частина мови. Обговорювати що? Головне слово вимагає знахідного відмінка – проєкт. Змінімо словосполучення. Теперішній час – перша особа однини. Обговорюю проєкт. Минулий час – множина. Обговорювали проєкт. Майбутній час – третя особа множини. Обговорюватимуть проєкт. До речі, саме в керуванні може бути прийменник. Праця із задоволенням. Родовий відмінок – праці із задоволенням. Орудний – працею із задоволенням. Як бачиш, головне слово саме змінюється, але залежне залишається постійно в одному й тому ж відмінку. Прилягання – це такий спосіб підрядного зв'язку в словосполученні, при якому залежне слово обов'язково незмінна частина мови, ніби прилягає до головного, адже пов'язане з ним тільки за змістом. Бажання яке? Вдосконалюватися. Розпочати коли? Вранці. Вирішувати як? Не поспішаючи. Тож у приляганні залежне слово завжди незмінне. Це інфінітив, прислівник, дієприслівник, а зрідка навіть незмінюваний присвійний займенник – його або її. Ідея чия? Його. Родовий – його ідеї. Орудний – його ідеєю. Залежне слово незмінне. Потренуймося. Поглянь на словосполучення. Визнач у них головне і залежне слово. Побудуй схеми, укажи тип підрядного зв'язку. Перевірмо. Мотивація яка? Стійка. Рішення яке? Нестандартне. Узгодження. Перший у чому? У всьому. Досягти чого? Успіху. Керування. Прохання яке? Виступити. Працювати як? Злагоджено. Прилягання. Упевнена, тобі вдається.
А тепер розподіли подані словосполучення на три команди: узгодження, керування і прилягання. Перевір себе. Узгодження. Дружний колектив. Поспішні висновки. Цікавий тренінг. Місто Київ. Тісна співпраця. Керування. Команда однодумців. Пишатися досягненнями. Зустріч з організаторами. Не перебивати колег. Сприяти успіху. Прилягання. Завершити вчасно. Прохання виконати. Дуже якісно. Працювати сидячи. Її пропозиція. Гарна робота. Словосполучення, різні за будовою і типом підрядного зв'язку, можуть бути синонімічними за змістом. Львівська команда – команда зі Львова. Лідерський колектив – колектив лідерів. Наполегливо працювати – наполеглива праця. Після завершення заняття – завершивши заняття. Тепер ти все знаєш про типи підрядного зв'язку в словосполученнях. Тож, повернувшись до запитання з початку відео, розумієш, що взаємодія членів команди чимось подібна до типів підрядного зв'язку компонентів словосполучення. Якщо ти відчуваєш у собі потенціал провідника, то знай, завдання лідера – не керувати, не підпорядковувати, а самому ставати прикладом для інших та мотивувати команду. Пам'ятай слова відомого бізнесмена і засновника компанії Microsoft Білла Гейтса. Якщо ми подивимося вперед, то побачимо, що лідерами будуть ті, хто надихає інших. Запам'ятай! Слова між собою можуть поєднуватися за допомогою сурядного або підрядного зв'язку. Сурядний зв'язок незалежний – це граматично рівноцінні слова, поєднані сурядним сполучником. Тож такі фрази не вважаємо словосполученнями. У словосполученні наявний саме підрядний зв'язок, при якому існує граматична залежність одного компонента від іншого. Від головного слова до залежного ставимо питання. Розрізняють три типи підрядного зв'язку в словосполученнях – узгодження, керування та прилягання. Узгодження. Головне і залежне слова, обов'язково іменні частини мови, узгоджуються між собою в роді, числі та відмінку. Успішна команда. При узгодженні ніколи не буває прийменника. Керування. Головне слово ніби керує залежним, вимагаючи від нього певного відмінка. Залежне слово – тільки іменна частина мови. Досягти чого? Результату.
До речі, саме в керуванні може бути прийменник праця із задоволенням. Прилягання – залежне слово, обов'язково незмінна частина мови, ніби прилягає до головного, адже пов'язане з ним тільки за змістом. Бажання яке? Вдосконалюватися. Працювати як? Злагоджено. А що, на твою думку, є найважливішим у лідерові? Напиши в коментарях до цього відео. Став уподобайку, удосконалюйся разом із нами.